Малята, сьогодні вивчаємо нову букву. Схожа я на м'який знак, тільки от пишусь не так. Він ногами догори, клоун, що не говори. Я ж, мов панночка, ходжу, ніс вгорі, каблук внизу. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Так, малята, ми сьогодні вивчаємо букву Р. У слові ранок вона стоїть на початку слова. У слові мураха стоїть усередині. У слові гора стоїть у кінці слова. Отже, малята, буква Р позначає приголосний, який може бути або твердим, або м'яким. А зараз, малята, утворіть склади. Ар, ор, ер, ур, ир, ір. І з іншого боку ра, ро, ре, ру, ри, рі. Порахуйте, скільки букв Р у цьому віршику. Рак у річечку пірнув, раптом рибку ущипнув. Раче, раче, небораче, ти щипнув, а рибка плаче. Вірно, 9. Малята, знайдіть на зображенні слово, в якому є буква Р. Вірно, хмара. Так, мураха. Зробіть звуковий аналіз слів, але спочатку відгадайте, що це за слова. Стоять у лузі сестрички милі, золотенькі очі, білі вії.
Так, це ромашка. Зробіть аналіз. Перевірте себе. Має клешні й довгі вуса. Я і сам його боюся. Він щипає, мов гусак. Ну а звуть щипаку рак. Перевірте себе. Панцир є, не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Друг русалки Себастьян. Хто він? Підкажіть вже нам. Краб. Перевірте себе. У воді таночки водить, поміж рязки грається, від людей ховається. Риба. Перевірте себе. Знайдіть зайве слово. Ромб, риба, гітара. Так, це гітара, бо буква «Р» стоїть у кінці слова. А зараз, малята, повторюйте разом зі мною. Ра, ра, ра. Весела гра. Ро, ро, ро. Ми їхали в метро. Ру, ру, ру. Їжачок забіг в траву. Ир, ир, ир. Миші з'їли сир. Ор, ор, ор. Росте в лісі мухомор. Ар, ар, ар. Біля вуха бринить комар.
Молодці, мої маленькі розумнички, ось і вивчили нову букву.